Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами знаходимося в саду. Перш за все, подякую вам за вподобайки, які ставите під час переглядів. І сьогодні я покажу, як ми будемо обрізати абрикосу, яка була минулої весни радикально омолоджена. Ось їх цілий ряд цих абрикос. Всі вони гарненько омолодились, як ми бачимо, на всіх є дуже велика кількість молодих пагонів. І тепер треба їх обрізати, привести, як то кажуть, до порядку. Ну, перш за все, коли ми будемо обрізати, ось, наприклад, це дерево, почнемо з нього. В першу чергу обрізаємо гілки, які сухі, може, за зиму, поломані, всі, які ростуть вниз, а також міленькі, які всередині, які заважають одна одній, всі будемо удаляти. І так приступаємо. Так, ну ось ми забрали сухі, які були поломані гілочки, ті, які росли вниз. Тепер продовжуємо далі, попробуємо подалі прорідити. Ну, почнемо звідси, наприклад. Ось оці всі гілочки ми укорочуємо. Тут теж. Тут для того, щоб не було тісно, цю середину заберемо, а тут укоротимо. Так, тут ось укоротимо. Ну, всередину росте. Так, тут взагалі заберемо ці коротенькі. Так, сюди посуваємось. Тут у нас буде заважати, цю гілку ми геть укоротимо. А залишимо, тут є плодові бруньки, хай буде врожай. Ці теж коротенько, на них плодові бруньки. І вгору укоротимо. Для того, щоб вона сильно не росла до гори, бо коріння в неї сильне, приріст буде сильний. Так, цю теж укоротимо. Так, сюди посуваємось. Тут у нас буде сильно тісно. Ми зробимо таким чином, переведемо на цю гілочку, на зовнішню. Отак. А тут укоротимо. І ось тут укоротимо. Так, далі йдемо, посуваємось. Дійшли сюди, цю середню заберемо, щоб не було тісно. І вершки поукорачуємо. Як бачимо, на всіх молодих приростах є у нас бруньки квіткові, тобто буде врожай. Причому врожай буде дуже гарний, бо їх багато. Так, тут ми трошки розрідемо і укоротимо. Так, оця гілка у нас росте неправильно, бачите, всередину. Ми її взагалі заберемо. Ось таким чином.
Так, далі посуваємось. Тут ми все зробили. Ага, ось укоротити трошки треба кінчики. Так, підійшли сюди. Тут у нас буде трошки їм тісновато. Значить, знову ж таки на зовнішню бруньку. А ці заберемо. І кінчики укоротимо. Так, сюди підійшли. Оцю ми середню взагалі заберемо. Хай середина не загущується. Щоб було гарне освітлення і провітрювання. Так, повертаємось сюди, переходимо. Так, тут бокові кінчики забираємо. Тут наполовину і ось тут теж приблизно наполовину. Так, середня гілочка оця. Оці коротенькі. Коротко обрізаємо, бо тут у нас бруньки є плодові, залишимо їх. Хай буде врожай. Цю наполовину десь. Цю коротко. Цю наполовину. Цю. І ось цю вершок. Так. Сюди посуваємось. Так, цю гілку ми заберемо взагалі, вона росте, буде їм тут тісно. Так. Забрали. Тут укорочуємо так. Тут так. Тут коротенько зробимо. Тут десь на ось таку відстань. І тут на отаку відстань. Як ми бачимо, ось тут, де брунька є, кожна брунька. Біля кожної у нас є по бокам по дві абрикоски буде. Посередині листова брунька. Так, і оцю укоротимо. Так, посуваємось далі. Так, тут середину трошки розчистимо, бо їм буде тісновато. І коротенько деякі обріжемо. Тут у нас будуть плоди. Так, ось. Забрали. І ось тут укорочуємо. Так, посуваємось далі, сюди підійшли. Так, тут ми все укоротимо.
Тут дивимось. Всередині деякі заберемо взагалі, щоб вони не заважали одна одній. І укоротимо. Так, сюди підійшли. Бокові укорачуємо наполовину, десь тут одну заберемо, бо паралельно ростуть одна одній. Так, тут боковушки деякі укоротимо, а деякі заберемо взагалі. Ось ці залишаємо, тут у нас будуть плоди. Тут укорачуємо. Так, тут укоротимось наполовину. Тут залишимо бокові коротенько і вершок. Так, і ось тут. Цю взагалі. А тут укоротимо ось так. Так, сюди підійшли ми. Так, бачимо середину, тут буде нам сильно тісно. Тому ми зразу ці гілки дві, оцю і цю заберемо. Так. І оцю теж. Так, розвиднилось трошки у нас. І по ходу зразу оцю заберемо. Для того, щоб у нас було дерево розріджене. По ходу зразу оцю заберемо. Ось так. І оці дві заберемо. Так. І тепер попідчищаємо, де нам що треба. Зразу цю середню, бокові.
Ось так. Цю. Вершки. Тут ми пропустили, одна гілочка йде вниз. Заберемо її. Тут не тісно, одну заберемо. Тут теж середню заберемо, щоб не було тісно їм. Так. Ну, ці краї попідрізаємо. Так, тут у нас підрізано. Сюди повертаємось. Зразу кінчики і боковушки укоротимо. Так, тут ми зробили. Сюди переходимо. Кінчики. Так, тут. Так, тут укорочуємо боковушки. Так, ось тут пропустили. І тут.
Так, і ось тут у нас залишилось. Значить, тут всередині трошки підріжемо, бо густо буде. Тут отак заберемо. Зразу її, цю гілочку підріжемо. Боковушки коротко. Тут ось йдуть дві гілочки паралельно. Їм буде тісно, тому ми одну заберемо взагалі і тут укоротимо. Так. Ну і тут залишилось. Боковушки укорочуємо. На них плодушки є. Це переводимо на оцю гілочку, щоб воно вгору не йшло сильно. І укорачуємо. Так, тут у нас що, укоротить треба. Тут трошки розрідити треба. Кінчик забрати взагалі, бо тут тісно буде. І укоротить. Так, тут у нас залишилось ось тут укоротить, тут і тут. І ось ми прийшли до того місця, де ми з вами починали. Да, ще серединка. Ось так. І ось ця гілочка. І буде фініш. Ось тепер вже в нас і фініш. Ми підрізали цю абрикоску. На цьому коротенько все. До побачення. Гарних врожаїв.